Привіт, рідні. Тихого, мирного, гарного дня вам як ніколи. Знаєте що? Хай морець ці 3 доби вартували навіть просто цього ранку. Просто цього ранку. Це щось взагалі поза законом. Я не знаю. Діти ще сплять, буду їх будити показувати. Бо я як вийшла, в мене очі повилазили. Ну я знала, я бачила вид з номером, коли замовляла. Але вживу воно взагалі щось. Зараз поїмо, на море підемо. Угу. Що там? А? Що там? Багато? Так, сьогодні вітряно. Водичка холодна, я ще не купалася. А коралки ми поховали. Їжів ще не бачили, хоча вони тут можуть бути. Якщо на галічному пляжу, тут є і пісочний пляж. Так, йдемо їсти. Ми в ресторанчик. Сіша хоче під кондьором. Гусарська конура. Це щось пов'язане гусари. В них називають не гусарів, а піратів. Я в перекладі вже піддивилася. Це ж піратське містечко. Ми будемо зараз обідати. Обідати. Будемо? Будемо. Хотіли спочатку сісти ось там, дуже гарно, але так спекотно, що будемо сидіти тут. Пані сьогодні не готує. Тимур в шоці, йому принесли тарілку величезну. Тимур замовив біф, суп це яловичина з лапшею. Угу.
Так.
Може, не будеш поки їсти? Зараз ще піцу дадуть. Ми взяли 4 супи і піцу. Все, не розгулювались. По цінах зараз покажу. Нам порадили так цей заклад. Піц багато, 14-15 євро, від 12 євро. Це Маргарита. І вище ми морську взяли. Thank you.
Ага.
Ну, девушка.
<laughs> Так, а ми замовили три однакові крем-суп з креветками.
Девушка, держи.
Крем-суп з креветками. Тимур не захотів чогось. Коштуйте. Ти скуштувала? Ну що? Щось папа. Що? Я не поняла.
Такий
Так він томатний чи креветки?
томатно-креветковий.
Угу.
Прикольний.
О!
Прикольно.
Ось наша морська піца, пахне вона неймовірно. Да? Тимур в захваті щось від цього супу, каже, дуже добрий. А ви бачили, що там креветки плавають?
Угу. Да, є таке.
Угу. Thank you. Так, юхи. Ось Тимур взяв за 5 євро, а ми з креветками. Де вони, де вони, де вони? Shrimp крем суп. Так, ось 8,50 євро. <laughs> Дуже багато начинки у піці.
Оп.
Оп.
Пешку досталася сама така.
Сирна. Кеша сказала зачет. Татові. Ну так, каже, нормально.
Пивко зачетное.
А?
Пиво вообще зачетное.
Все. Татові пиво саме найкраще.
Все смачне.
Супер смак.
А мені подобається томатний.
Угу.
Багато. Це за 8,50. В принципі, такі ціни. Це нам хазяїва апартаментів порадили перечень ресторанів, де вони ходять. Кажуть, не там, де дорожче, а там, де так, щоб смачно і по ціні більш-менш. І щось мені здається, вітальна вечеря може бути також в цьому місці. Дуже смачний суп. Я не знаю, як ви сумніваєтесь. Це на максималках. Я хочу рецепт. Смачного.
Дяка, подяка.
Суп не просто смачний, це щось нереальне. Ну, мені прям дуже Сєша дуже каже, сподобалось. Зараз ще піцу ж скуштувати треба. І ціна в цьому закладі, я вам, я не знаю, відміточку назву показала. І ціни порівняно з іншими, тому що на березі кафешки навіть краще тут. В принципі, не дешево. Смачно. Смачно, величезна кількість начинки. Дуже добре. Угу. Якщо знайду в інстаграмі, зараз відмічу. Вдруг будете в цьому місці, заходьте. Не пожалкуйте. Дивіться, все навкруги зроблено як корабль. Піратський корабль. Ти вже з ким розмовляєш? А, бачите?
Поки я ходжу, офігіваю трошки, стінник збираю, кашолочку. Вони шляхом зайшли в сувенірний. Ну, поняли, да? Скільки?
35.
35 євриків. А, каже, як же ж без Месі? Угу. Паша, акціонери тут знайшла знижки. Так, молочко, до речі, жирність них 3,8 я взяла. Масло по 5, знайшла якісь 2,79, жирність 80. І гляньте, яке в них є масличко. Масючки по 73 центи. Прикольно ж. Сирочки. Так, яблука по 2 євро. Фрукти. Дивлюсь, ми завтра поїдемо у великий супермаркет, велике місто. Так, абрикоси 4,72. Полуниця є 3,39. Лохина 3,75. Кицька. Ми ходимо. Так. Золце металінос. Ой, це кладовище. Це церква якась. Ми зайшли в церкву. Ми просто йдемо додому. І зайшли там, де тіньок, якщо чесно. Тут гарно як. Як тут гарно. Звідусіль просто. Що купили на 49 євро? Водичку взяла різну. Взяла ось таку, ось таку. Хоча нам сказали, можна пити з крана, вона тут смачна і чиста, але сиру все одно не будемо пити. Каву будемо добре варити, пити чай, а пити свіжу взяла ось таку. Так, фанта діти колу вже забрали, це зараз на пляж візьмемо. Сосиски, два сира, дві ковбаски, це канапки робити, яйця, масло, якийсь соус. Був на знижках, гляньте, якось прикольно він виглядає з печених перців. Так, сік це везли з собою, не пили, не почали навіть в дорозі. А вино нам подарували, бачите, навіть запечатане, це домашнє сам робить господар. Занесла його дружина, подарувала вітальні, це скуштувати взяв чоловік пиво собі. Млеко 3,8 і апельсиновий сік. Так, це не все. Цукор, каву я везла. Взяла ось такі до молочка. Ну, хлоп'я, хто захоче, як перекус, сіль. Сіль прийшлось брати в будь-якому випадку. А велику банку взяла таку, що можна потім забрати з собою, морська. Щось вона 2 євро коштує. І хліб. Хліб чиабату та батон розламався просто. Ось такі покупки на 49 євро. Я зрізаю виноград, нам дозволили. Нам сказали, що то можна і треба робити. Я не сама так вирішила. Так що ще й такий бонус. Я ж вам не показала ще одну веранду. А, румтура не було. Я потім все покажу разом з румтуром. Боже, яка краса. Яка краса. Так, зараз покупалась я перша просто, щоб привести себе до ладу. Я хотіла вже ще накрутитися, але вже не встигну я ще щось. Підемо вечеряти. Сьогодні я не готую взагалі. У нас є кухня. Бачите, ми купили сьогодні їжу, завтра будемо снідати. Ми близько до моря, але високо. Оці ступіньки, вони мене Доконають. Ми сьогодні двічі були на морі. А вранці ходили, потім повернулися, пішли, пообідали, скупилися, повернулися, знов пішли на море, повернулися. Зараз ще підемо, я вже не можу, я вже прокачала свої ікри. А воно, хто хоче худнути, то супер. <laughs> Мені важкувато трошки. Але то таке, вирішили, що з завтрашнього дня будемо ходити один раз. Будемо плотненько снідати, брати з собою канапки, наприклад, щось може докупати там на пляжі, і потім повертатися. А далі вже або готувати вдома вечерю, або йти десь, то таке, щоб погуляти, хочеться і погуляти. Тут є що подивитись. Дуже задоволена квартира, суперська. Я окремо зніму і залишу контакти, хоча тут не просто, ми будемо тут 4 дні. По ціні також дуже гарно, до речі, порівняно з іншими. Бо було все позайнято. Бо було все позайнято, ви ж розумієте, що ми їхали, я та планувала, я місто придумала, куди ми їдемо, все. Але до останнього не знали, чи відпустять. І коли вже так почали бронювати, ну, гарних варіантів вже особливо не було. І я в якийсь момент психанула, думаю, а якщо, ну, там пропонують Airbnb, Booking, скомпонувати. Тобто ми будемо в одному місці, потім в іншому. А тому тут всього лише на 4 дні. Апартаменти максимально класні, дуже класні господарі. Прям дуже гостинність на вищому рівні. Я детальніше про все розповім обов'язково. Відчуття взагалі жодної хвилини ми не пошкодували, що поїхали. Перша така настільки дальня своїм ходом поїздка. Переживали, але все супер, все того вартувало, було неймовірно круто. Просто неймовірно. Пройшов лише день, а ніби тиждень. Ніби тиждень, стільки всього, так гарно. Цикади співають десь. Дуже гарні краєвиди, неймовірне море. Все подобається. Угу. Стосовно цін, так, тут не дешево. Ми то знали. Дешево. Ну, не дешево. <laughs> За звичайні ціни будемо їсти вдома. Ми у відпустці. Ми були до того готові морально. Ми знали, що будемо ще десь їсти або купувати їжу, готувати вдома, тому принципово шукали з кухнею. Обидва апартаменти з кухнею і двокімнатні, щоб дорослі діти і ми окремо спали. Так що сьогодні відпочиваємо. Ми ще хочемо спати. Ми всі хочемо спати, ми ж не виспані абсолютно. Тому зараз підемо повечеряємо. Угу. І будемо відпочивати до завтра. Я вам покажу. Ми підемо в той самий ресторан, що сподобався. Нам списком господарі прислали, хочете користуватися, хочете ні, ми по типу даємо ті міста, куди ми ходимо, де і смачно, і по цінах більш-менш. Бо ті кафе на пляжі, там навіть по аромату чутно, що таке. Хоча воно на узбережжі. Дуже смачно. Сідає сонце. Ми йдемо вечеряти трошки <laughs> прийшли щось гепа. Що то гепа?
Головою розумієш, що не те, що в нас, але якось, знаєте, так не чекаєш такого. Ну, салют. Я сподіваюсь, ну невчасно він. Он башня, бачите? Ой, я ще покажу. Це верхня, а ще є одна.
Це алоє вера?
Так. <laughs> Величезна. Велички. Ой, так, тут піратський корабель чи щось таке. Вони бахають, а я підпригую. Там якесь дійство піратське, вон люди знімають і щось бахають. Сигнальні вогні. Поприпливали кораблі. Вдень їх не було на цій набережній. Так, наше маленьке містечко ввечері просто нереальна кількість людей. Просто життя кипить. Всі квартальчики, кафешки позайнято. Ми зараз ще гарна дівчина регулювальщик. Замість поліцейських. Гляньте, красуня. Прикольно. Ми прийшли в цей ресторан, <laughs> тепер вдень, але тут все позайнято. В общем, що то бахкає сьогодні, саме сьогодні, свято щорічне. Вон тут. А! Вони реконструюють якусь битку піратів, гусарів. Вони називають їх гусарами, оцих піратів. Щось там на воді, на морі відбувається. Так, ми знайшли столик. О, супер, під кондьорами. Хотіла на вулиці, але там бахають, так що там бахають, так що повечеряємо.
Я не хотела там.
А сіня під кондьорами завжди хоче. Все. Все, з початком відпустки. Сьогодні відмічаю.
Сейчас відпустки у нас.
Смачного, телефон прибирай бігом. А, ми фоткаємо. Так, для це можна. Це можна, це треба. <laughs> Кружальце, що ти там знімаєш? Дуже великі тут порції. І причому я дивилась навіть у людей. Боже, як це виглядає, мідії, пластинки, раки, чи що це таке? Рибка величезна, кальмари. Як я то хотіла, як я про то мріяла. <laughs>
В стилі Арестовича пу-пу-пу, да?
Ага.
Там є, що.
Я в захваті. Доради, кальмари. Це не креветки, я думала, що це чи це креветки. Що це взагалі? Лангустіни і мідюшечки, які пахнуть також неймовірно. Все, приступаємо. Красиво. Як то смачно. Тебе побольше залишила. Смачно? Каже, ти до цього без камери кажеш ще краще. Каже, і так смачно, ти собі не уявляєш. А у Тимурчика ти вже перемішав, я не встигла навіть зняти, так їсти хоче.
Болоньеза.
Спагетті болоньєзе. Діти сьогодні по пасті виступають.
Зараз рибки, до речі, різні. Тут сібас, якщо не помиляюсь, і дорадка. Це наш гарнір, якщо не помиляюсь, щось шпінат, щось таке до тарілки з морепродуктами. Чи окремо вийшло, що я його замовила, я не знаю, хліб для тата. <laughs> Ти з раків почав, да? Я не знаю, з чого починати. Рак не сподобався тобі?
Ну, такое, мелкий.
Дрібний, то не рак, то щось лангустін чи щось таке, я не знаю, що це. Селера. Ой, куди я для тарілки з кісточками, не голда.
Похоже на краба.
Ладно.
Что это, селера, да?
Гарнір. Селера, шпінат, що це таке? Так, це селера.
Чесночком.
Угу, чесночком.
Селера, картофля.
А і картопля є.
Я уже чую, и чесночок.
Угу, добре.
И на креветку, что ли, я не знаю.
На краба.
Ну, такое.
Це не креветка, це якась штукенція.
А, там.
Серветки нам принесли окремо, як і тарілки для кісточок. Угу. Воно хліб можна? Мідюшечки. Добре.
Вот.
Сібас теж також.
И это.
Я люблю хвостики, щоб дівчата за ним бігали. Я люблю голову. І засирати свій сарафан. Чистий. Ну, чого ні? Це найкраще, що можна взяти і зробити. Вся в рибі. Добре, що вже темно, на вулиці ніхто того не побачить. Угу.
Рыбка огонь.
Угу. Дуже.
Знаешь, что я сказала?
Такое.
Зараз сібаса.
Сделала так, если
Ще сарафан. Обмусолюю. Куштую сібас. Сібас. Мені дуже сподобався ще гарнір. Там селера, картопля, шпинат і чесник. З маслом. Це дуже-дуже добре, так легко. Не так, як чиста картопля. І ідеально підходить до риби. Сібас супер також. Дуже.
Угу.
Смачно?
Угу. Сибас теж сирний такий.
А?
Сирний.
Угу. Ми так їмо руками, нам принесли вологі серветочки, а кокошата наїлися. <laughs> Кажуть, все. Дуже великі порції. Я кажу, з собою треба забрати. Ну, серйозно. Заберемо, потім поїсте. Бо нічний жор буде ще. Ага. Буде.
Їм, а воно не скінчається.
Не скінчаються великі порції. Концерт. Ми наїлися. Йдемо додому. Ми не в силах стояти на концерті. Їжу з собою майже <laughs> все забрали, ми не доїли. Не їли.
Kada sam kad čuješ zvona, reče uvijek ona, Biti nezaboravljena. Za mene će uvijek ona biti nezaboravljena.
А пісні відомі, бо люди підпівають площі. Боже, як ми відвикли від такого мирного життя, коли купа людей сидить по кафешкам. У нас же ж взагалі комендантська, у нас все вимикається. Це ще по Україні десь є, в нас ж темрява, в нас такого немає. Он піратський замок, ми туди сходимо обов'язково. Вночі він підсвічується. Дуже гарно. Прямо на горі. Кафешки, фастфуд, людей повно, дуже багато. І знаєте, кого немає? Кого не бачили? Угу. Наших бачили. Наші українці кажуть, цього року ще більше, ніж завжди. Це хазяїва казали, бачили на пляжі. Ми не бачили. <laughs> Це один з привідів було йти їхати кудись не на all-inclusive, а десь поцікавіше. Ну, що ви вже? А, вже всі ще щось вже роздупляє тата. Ну, тато в нас не мама, тата може і купити навіть вночі. Ну, пройшов. <laughs>
Ну, важновато.
Але прийшов. <laughs>
Так пошли вернемо.
А гляньте, що робиться. Каже, вже пішли, вернемось. Ну, щоб ви розуміли.
Вже роздуплила.
Угу. Якщо ви думаєте, що ми пішли без того, що вона хоче, то ні, вона дізналась ціну і каже, пішли в інший магазин, дізнаємось. І де дешевше, там ми візьмемо. <laughs> Сєша, у нас така Сєша. Варіанта не взяти, в принципі, не існує. То вони йдуть судочками, щоб ви розуміли, з карбонари, з болоньєзи і мідіями. Замість тротуара так плитка якась, такі камені викладені, вузенькі вулички, всі магазини, пізно вечір. Зараз у нас 10, да?
Угу.
10?
Ну, 10:25.
Все працює, все працює, все бурлить. Щось ми навіть спати вже перестали хотіти майже. Так, тут ще щось розваги, колесо оберту, і ще щось є. Але в нас свій план. Угу. Колесо. Так, там також розвага, там річка, каньйон, місток проходить. Ми вчора через нього проїжджали, і там башню було взагалі краще ще видно. Але її, в принципі, звідусіль майже видно. Бачите, піратське містечко. Головна піратка все-таки веде тата за руку взяла, яка доця, яка доця.
Гляньте, яка краса. Ну, вдень туди підіймемось, щоб подивитись все містечко. Там є оглядовий майданчик. Морозиво, величезна кількість фастфудів, браслетики, сувеніри. Ми ще нічого не купуємо, але тут також треба буде купити. Всього багатезно. І життя вирує. Як ти такого відволікаєш, коли навіть звичайні фонарі в тебе вимикаються об 11? І все. А кафе зачинялося, і ресторани вже після 8 ти замовлення не зробиш. Так. О, ми звернули. О, зачем ми? В магазині те саме було. Сірий, знов сірий. 50, щоб ви розуміли. Оце костюм. <laughs> Ти перший роздуплив, ти почав, відкрив скриньку Пандори.
Я швидко це зробив, а вона зараз буде 30 хвилин.
Ага, тепер папа відчуває, що він винен, бо хтось уже так намікнув. Що, Тимура балують, а дівчину не дуже. О, ця вже танцює, танцює. Так, ми прийшли за сиром. Ви ж скажете, Даша, ти купила сир? А вже ж я купила, але Тимур шукає сир якийсь. Скрін зробив, щоб дораду ловити.
Зараз.
О,
Так, а як мене це хліб буде?
зараз беремо. Хліб у руках переважно. Хліб діти з'їли. Бери все, а все, все.
От.
Ось такий.
Доліни. Зелені.
Хтось, що? Оцей.
Угу.
Хтось хоче спробувати доради наловити, щоб ми смажили безкоштовну рибку. Але для цього спочатку ми купимо сира на 7 євро.
Угу.
<laughs> Пішли. Дивись, як прикольно. Тут ресторани, кафешки, магазини, вузенькі, вузенькі вулички, якщо відійти в бік. Якщо відійти в бік від центральної, відразу і знов зелені ставні всі і будинки з каменю. Класно. Так мені тут подобається ось цей вайб такого старого європейського містечка. Дуже класно. Ну гляньте, <laughs> ну це що таке? Звернув з однієї на другу, ну клас. Клас. Бачите? Піратська кухня. Все з піратською тематикою. Тут все з піратською тематикою, бо є у міста історія.